СТУДІЯ ВАШИНГТОН і я її ведучий Остап Яриш. Група республіканців у Палаті представників внесла проект резолюції щодо аудиту конгресового фінансування для України. Документ закликає посилити контроль над коштами, які адміністрація США скеровує на військову, фінансову та гуманітарну підтримку для Києва. Резолюцію запропонувала група законодавців на чолі із конгресвумен Марджорі Тейлор Грін. Вона відома своєю критикою американської допомоги Україні. Зокрема, перед проміжними виборами до Конгресу вона закликала не надавати Києву ні цента допомоги. Наразі не зрозуміло, як сприймуть проект резолюції в комітеті, але демократи, скоріш за все, проголосують проти неї, пишуть американські ЗМІ. В такому разі Грін пообіцяла повторно внести резолюцію за наступного складу Палати представників у січні, коли республіканці там матимуть більшість. Українські експерти вже працюють на місці падіння ракети у Польщі, де загинули двоє людей. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він пообіцяв, Україна буде продовжувати співпрацю із Польщею у відкритому та конструктивному ключі, як це роблять найближчі друзі. Тим часом громада села Пшеводув, де впала ракета, досі оговтується від інциденту. Мирослава Гонгадзе вирушила туди і поспілкувалася із місцевими жителями. Більше в її репортажі.
Розташоване за дев'ять кілометрів від українського кордону маленьке польське місто Пшеводув опинилось у центрі світової уваги. У вівторок під час масового ракетного удару Росії по українській інфраструктурі війна перекинулась до сусідньої Польщі. На місцеву ферму впала ракета, убивши двох польських громадян. Будинок, куди впав снаряд, власники пристосували для притулку українських біженців. Однак у день інциденту на місці перебували лише двоє поляків – тезки Богдан та Богдан, які стали жертвами російської війни в Україні на польській землі. У перші кілька годин відчувалось, що починається світова війна, каже Гжегош Дремнік, мер міста Долгобичув, до громади якої входить Пшеводув.
Czyli dwudziestego czwartego. Pierwsze wrażenie było takie, że właśnie rozpoczyna się nowa historia, trzecia wojna światowa.
Перше враження було, що починається нова історія і починається світова війна. Люди на місці, з якими я спілкувався, відчували те ж саме, що ось-ось почнеться щось справді жахливе.
Podejrzewam, że tak jak rozmawiałem z ludźmi, z funkcjonariuszami, którzy byli na tym miejscu, to wszyscy tak naprawdę mieli odczucie, że może się
Він та інші відчули полегшення, коли уряд сказав, що це був не напад на Польщу, а інцидент. Його громада, каже мер, зміцнилась з початком війни, допомагаючи українським біженцям на перетині кордону. Однак багато хто розуміє, що вони знаходяться прямо біля кордону і що війна може торкнутися їх безпосередньо.
straszna rzecz i tutaj to co do tego nie mam najmniejszych wątpliwości, że działania rosyjskie okupacyjskie w tym momencie nie powinny mieć miejsca.
Це жахливо. Росіяни поводяться варварськи. Цього не повинно бути зараз.
To nie jest
Це не поведінка двадцять першого століття. Це могло бути прийнятним у п'ятнадцятому-чотирнадцятому столітті, але не в двадцять першому сторіччі.
wydarzenie na dwudziesty pierwszy wiek, to mogło być wydarzenie na piętnasty wiek, czternasty, ale nie na dwudziesty pierwszy, bo dzieje.
Те, що зараз відбувається, це трагедія суспільства і всього світу.
Tragedia całej ludzkości, całego
Президент Польщі Анджей Дуда відвідав цю громаду у четвер, щоб віддати шану загиблим.
Він сказав журналістам, що його уряд проведе ретельне розслідування інциденту і українські слідчі будуть допущені на місце події.
Powtarzam jeszcze raz, w naszym przekonaniu i w przekonaniu naszych ekspertów zdecydowanie niestety wypadku.
Ми і наші експерти переконані, що це було інцидентом.
Absolutnie niezamierzonego.
Ракета не була націлена на Польщу.
To nie było tak, że ta rakieta była wymierzona w Polskę, to nie było tak, że, że można to potraktować jako atak na Polskę.
Ми не можемо вважати це нападом на Польщу. На нашому кордоні війна. Росія випустила сотні ракет по Україні.
Za granicą naszą toczy się wojna.
Україна захищається. І в цьому процесі сталося, що сталося.
Rosja wystrzeliła kilkaset rakiet przeciwko Ukrainie, Ukraina się broniła i w trakcie tych, tych działań niestety.
Ніхто не хотів нікому завдати шкоди чи когось вбити у Польщі.
Місцеві жителі покладають великі надії на те, що НАТО захистить їх у разі війни, і звинувачують у тому, що сталося, Росію.
Для мене це жахливо.
Ja coś pani powiem.
НАТО, Євросоюз і бомби – для мене це шок.
Nie wiem, czyja to rakieta jest, ale Rosja powinna zniknąć z mapy świata, według mnie.
Я вам ось що скажу. Я не знаю, чия це ракета, але Росія має зникнути з мапи світу.
Ja jestem przekonany, że kiedyś to nastąpi.
Я в цьому переконаний.
Oni muszą za to odpowiedzieć, za to wszystko, za Ukrainę bodaj.
Вони повинні заплатити за те, що вони зробили в Україні.
Наразі громада намагається повернутись до нормального життя. Школярі цієї початкової школи у Пшеводові, які залишались вдома у середу, вже повернулись до школи. Директор школи сказала, що важливо нормалізувати їхнє життя, незважаючи на стрес від того, що сталося, і війну за кілька кілометрів. Ми говоримо дітям, що залишаємось безпечною країною. Уряд захистить нас, розповідає директор школи. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Пшеводув, Польща.
І на цьому будемо прощатися. Дякую, що були з нами, і бережіть себе. До зустрічі.